Всіх вітаю! Сьогодні ми залетіли в Toilet Tower Defense, ну і ми знову будемо з нашим підписничком залітати і проходити цей літній івент. Так, він нам кидає трейди, давайте ми напишемо ку. Ого, ого. Дякую, братуха, дякую, але, ну, напевно, я не буду. Так, окей, брат, ну, використовувати це поки що. Так, окей. Unequip беремо. Нам треба оце. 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 Санту. Так, оце що? Legendary 30 тисяч ДПС. Тут 60 тисяч. Ха, получилось так. Так. А що в нього? В нього Green Laser, Astro. Ага, окей, получили. Let's go. Я хочу взяти Сіністра. Точ. Дякую. Так, дякую. Зараз подивимося. Так, зараз подивимося. Ого. А, да. Trade Post Office. Точно. Ого, ого! Мені чел відправив Легу. Так, його треба додати. Так, я його. Так, зараз я роблю скрін. Я зараз зробив скрінчик. Бем, зробив скріна. Потім я після відосу його добавлю. Або навіть в відосі. Дякую. Так, і наш Ден відправив нам. Так. Дякую. Мені ще нову Лего відправили. Прикинь. Класно. Я його обов'язково добавлю. Так, окей. Let's go. Так, телепорти. Endless Rank. Так, окей. Йоу. О, все, я знайшовся. Вау, хайпер! Вау! В тебе є годлі? В тебе є годлі? Так, зараз ні. Тому давай отак. Це поки в мене хайпер. Окей, давай так. Що? А, що таке? Оу.
Ніяк. О, окей. Він не захотів. Так. Получили в Send. Так. Полетіли. Все, ось так залітаємо і будемо зараз дефатись. Ми з ним договорились про тактику. В кожного по дві полоски. Так, по дві полоски. Кожен дефає, типу, по дві полосочки. Я забираю оцей бік, тому це мій бік тепер. Все, я дефаю оцю і ось цю. Моя. І моя. Оці дві мої. А твої інші. Так, все. Отак ми получили. Так, що по Сіністру? Ага, Сіністро тут шикарно влазить. У Годліка побільше радіус, але й коштує він в два рази більше. Оу, ого, він же грін лазера поставив. Класно, тому. Б. Все, я теж поставлю. Все, будемо дефитись. Ага. Так, все, він сказав. Поставити тут, я його поставив вже. Поки що в топ. Поки що все топчик. Я б його прокачав би ще БМ. Я прокачав Грін. Я прокачав Гріна. Бо в нього тут проблема, та? Та, в нього проблеми. Угу. Так, він також прокачав. Топово. Може, мені ще? Та, мені треба ще. І ще раз прокачав. Так, і ще раз прокачав. Тепер можемо качати санд. Бем. Оу. Ага, все, фуф. Думаю, як так, в мене майже 500, а він мені показує, що 200 не можна. Так, що він там? Ага, він також. Угу, все топово. Все топово в нас. Я би, може, ще одного поставив, та? Хм. Не знаю, можливо. Ні, я Сіністра. Ставлю Сіністр. Чому я взяв Сіністра? Бо він дуже дешевий. Бо він реально дуже дешевий, бо він в два рази дешевше Годліка. Це дуже класно. Так, де б його вліпити? Ось тут, та якось, напевно. А де? А він не влазить нікуди. Прикиньте, він такий величезний. Бем. Бем, сюди.
Так, я його прокачав, бо ну, поставив, бо він дешевше і, типу, це 750 демеджа, типу, 1500. Топ. Він прокачав грін. Гріна собі. Ну, я, мабуть, не знаю, що мені навіть робити, але поки що ми тримаємося. Поки що ми дуже сильно добре тримаємося. Так, в нього на 4000. Ага. За 4000, ну, передостання. Мені б, напевно, в Сіністер підкачати, та? За 2500. Буде топово. Буде топово. Так, бем-бем. Ого. Ого. Топ. Топ. Так, все, він прокачав. Каже, фух, не знаю, що в нього там було, а я не бачив. Тому, може, мені тут поставити Сіністри також. Братуха, я тут бачу, що в тебе якісь проблеми, тому, можливо, мені Сіністра тобі поставить, а? Бем. Ой. До чого? А, хайпер. Давай. Вау. Хуй, хайпер, вау. Вау, вау. Топово, тому може йому. Ау. А хто куди залетів? Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Ні. Так, ставимо цю штуку. Все, заповільнюємо. А, блін, а я не знаю, що робити. Я не знаю. Я не знаю. Так, ставимо. Фуф, ми розвалили тут. Фуф. Блін. Фуф. Тут дурдом був. О, хайпер на прокачці. Топово. Угу. Так. Оу, блін, а в мене тут проблеми. А в мене тут проблеми. А я там прокачую. Блін. Блін, я провтикав. Блін, я провтикав. Походу, та. Оу, блін, навіщо я вийшов з лобі? Я не знаю. Ха, блін, я випадково вийшов, тому давайте ще раз. Зайдемо. Ага, все, ми вийшли. Ми вийшли випадково, я не те нажав. А, не знаю, навіщо я то зробив. Так. Ага. Ага, в мене ж є цей large також. А може мені ось так зробити? А може мені дрон не треба? Та, мені, напевно, не потрібен дрон. Я би взяв би собі ферму ще одну. Ні.
Ні, полетіли. Я хочу це пройти, бо він мені скидав, він колись його пройшов, а йому насипало 2000. Прикиньте, аж 2000. Це багато. Я сподіваюся, що ми зараз зможемо пройти до максимуму. Ага. Так, що ми робимо на початку? На початку, напевно, та сама тактика. Я ставлю грінлазера. Бем. Я поставив гріна. Не знаю, наскільки це класна ідея була. Так, оця штука достає нормас. А, окей, він сказав на другій хвилі. А, окей. Але я поставив на першій. Угу. А де його? Де його грін? Де грін? Ага, ну він топово його поставив. А, окей. Окей, ставимо вже оцю штуку. 1500 тепер збираємо, або 500. Ні, ну 1500, напевно, краще. Ага. Я взяв також фатюра, бо він може заповільнювати час. Точніше, ставити на паузу і виносити всіх. О, розумієте, та наскільки це імба? Прикиньте, отак ідуть погані монстрики, та? А я такий його поставив і бем, і виніс всіх. Блін, він його прокачав, напевно, та? Ні, він його не прокачав, і я затупив також дуже сильно. Я забувся, що його треба було прокачати, але ми, можна сказати, витягли цю хвилю. Так, бем, прокачав, бем. Так, трошки я там попропускав, зовсім трошки, але це нічого. Я думаю, це нічого. Так, ми з усіма справляємося, але в нього тут, мені здається, проблема. Ні, ого, він його вже дуже сильно прокачав. Він його навіть вже за 600 прокачав. Хоча в нього ферм тільки дві стоїть. А я хочу, знаєте, що поставити? А я хочу оце поставити. Ось тут. Бем. Дивись. Диви. О, топ. Топово. Так, бем. Бем. Все, це ж ферма. М? Топ. Дякую. Дякую. Я не взяв Сіністра в цей раз. А, так. І це не я затопив. Це була дуже класна ідея це зробити. Так, все, прокачали ще. Тепер до бар'єра, може бути, не доходить нікого, але мені все одно. Я їх буду прокачувати потихеньку. І того, і того. В принципі, все кльово. Все кльово. Чи прокачувати гріна, чи ні. Та, прокачаємо і поставимо, будемо ставити цього чела. Будемо вже ставити цього чела. Ага. Він його вже поставив.
Диви. Хе-хе. Ага, блін. Блін, я не можу теж. Ага, тільки один раз можна це нажати, поняв? Я думав, тихо кожен так. Уявіть, 15 людей зайшло, так, ой, 5 людей зайшло, і поставило 5 штук, і так бем, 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 бем. Я думаю, треба його по всім углам поставити, та? А, о. О, хайпер, хайпер. Хайпер мощь. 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 Прям мощь, мощно. Прям мощно, мощь. Ага. Так, поставив отаку штуку. Отакі захисні бар'єри, які б'ють по 5000 в секунду. Ну, окей, я думаю, окей. Я думаю, реально окей. Так, його усипили. Треба було дрона все-таки брати. Треба було брати дрона. Так, підкачали в них тепер по скільки демеджу? По 10 тисяч. 10 тисяч оцих штук. Так, а можна ось тут ще ставити? Ага, ліміт. Ліміт. Ага, все, в мене ліміт, все зрозуміло. Більше їх не можна ставити. Я би поставив Годліка, якщо чесно, ось тут десь. О, я навіть знайшов для нього місце. Клас, топово. Так, 190 секунд у нас. Ну, мало. Точніше, дуже багато. Але окей. Але окей. Годлі. Бем, Годлі. Поставив Годліка. Бем. Все, в нас тепер отака оборона така топова. Так, а скільки він коштує? 2500. Ну, я би прокачав би, напевно, оцих штук. Оцих штук би я прокачав. І на залишки я би прокачав би, знаєте що? А нічого, напевно. Хоча, давайте оцю штуку прокачаємо, та? Бем. Вау. Вау. Топово, хайпер на третьому рівні від нього. Годлі на 3, на 2, точніше. Годлік на 2. Йоу. Йоу. Проблема. Проблема. Ні. Ні. Чому? Окей, блін, а в мене, походу, погана тактика, я реально не розумію. Може, мені одразу Годліка ставить? Чи Гріна прокачувати?
Чи багато годліків ставить. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи проходили ви і яка тактика потрібна для цього, я не знаю, але мені дуже цікаво. Так, йоу. Так, що ми робимо? Що ми робимо? Ми ставимо. Так, це його територія, я поняв. Моя ось тут знизу. Моя територія знизу. Блін, якщо б було дві полосочки, було б набагато легше. Типу, це набагато легше, бо дивіться, хайпер б'є, типу, тільки цим. Дві полоски він може зносити, та тільки всього. І все. Більше ніяких немає. І хто може так виносити? Грін! Нас надемеджили. Нас надемеджили. О, поставив, ура. Фуф, я думав, не поставить. У мене вже стоїть грін. Во. Так, іди на свою територію, бро. Оу. Ага, він, типу, помітив, де чия територія. Тут моя. Ха, прикол. Не поняв зовсім нічого, що він робить, але не знаю. Окей, в нас ми вже пропукали базу нашу. Бем, прокачав. Не знаю, наскільки це потрібно, бо це все. Це все, походу. Все, я не можу нічого зробити. Все. Ну, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, напевно, на YouTube канал, телеграм-канал, телеграм-канал в описі цього відеоролика. Поставте лайк, напишіть коментар від 8 слів та нажміть на дзвіночок. Дякую вам, дякую. Так, і давайте дочекаємося оцей Free Jewel Crate. Окей, 43 секунди і нам дадуть цей. Оу, ой-ой-ой. Ох ти, йоу. Хе, прикол. Ще ні. Crate дадуть зараз. Crate. Зараз дадуть нам оцей Free Jewel Crate і все. А, прикол. Ой-ой-ой. О, все, нам дали. Вау. Open 10. Хе-хе. Так, давайте нажмемо Cancel і підемо в Trade Plaza.
Ага. Так, все, пішли в трейд плазу, подивимося, що там. Ну і будемо закінчувати вже після цього. Полетіли в трейд плазу, подивимося, скільки це коштує цей крейт. Ще не знаю. Але я думаю, ну дорого. Я думаю, дорого трошки, бо. Ага, тут через 60 хвилин. О, дивіться, як я ржачно йду. Все. Так, о. О, фатюр. Ага. Бэм. Лего тебе. Хочешь Лего? 10 гемів? 10 гемів? А, 5. Ну, за 5 можна і купити. За 5 можна і купити. Охо-хо-хо-хо, походу я щось натупив. Бам. Все, дивіться, зараз випадає годлі. Бем. Ну все, я більше не буду відкривати. Скільки. Хоча. Ні, ну дивіться. Типу, це імба. Це імба крейт, бо годліків скільки зараз є. Давайте подивимося. Так. Ага. Ого. Ого. Так, окей. Берт, ага. Хайпер 14500. Давайте кинемо йому трейда і предложимо. Оу. Давайте йому прикинемо, що в мене є, ще нема нічого. А давайте подивимося, що в мене є. Дивіться, в мене є Лего. В мене. Ага. Ну, коротше, я нубасик. Нубасик, походу. Але окей. Так, Лего, скільки Лего коштує? Скільки це Лего? 50 гемів. Імба. Прям імба. Ахахахаха, да. Щось це якось дуже все мало. Годліків, походу, ще майже немає, бо, дивіться, їх вообще нема. Ще, о, Титан Сент. Ого. Вау. У нього 10 мільйонів ХП, походу. Вау. Клас. Тому, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Ставте лайки, підписуйтесь ще раз. Ну і додавайте своїх друзів, пишіть коментарі, ну і нажміть на дзвіночок. Дякую.